Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми з вами розпаковуємо Gransorpresa від Kinder Surprise. Ця серія вийшла в Італії. У нас Kinder Surprise звідти, а також, наскільки мені відомо, у Великобританії. Там упаковка дещо відрізняється, але серія залишається такою самою. Отже, Gransorpresa – це 220 грамів Kinder Surprise. Кіндер-сюрпризіще. Отже, один з найважчих, є ще важче, 320 грамів, але у нас 220 грамів. Офіційно в Україні ця серія не представлена, тож купити ви зможете тільки в магазинах, які привозять товари з Європи. Маємо три іграшки в серії, в принципі, вони всі вже схематично зображені на обкладинці. Це у нас така картоночка. На ній вже є всі три герої. Це Дамблдор, Гаррі і Волдеморт. Одна з іграшок уже в колаборації Funko Pop представлена на обкладинці. Отже, ось така у нас колаборація, весняна серія Gransorpresa у нас на розпаковці. Всі фанати Гаррі Поттер будуть в захваті від цієї колекції, але ціна трохи кусається. Точніше, не трохи, а значно кусається, бо це не офіційна поставка, а імпорт з Італії або Великобританії. Отже, три іграшки в колекції, три героя, в принципі, три основні герої колекції. Ось такий величезний наш сюрприз. Це підставочка тут невеличка. Це така картонка дає всі у нас написи. Ось, бачите, 220 грамів. І такий шалений гарний хвіст, він дуже шелестить. Але, ну, це упаковка Максі отаких є ось така. От тут ярличок Kinder, Funko Pop. Ось така гарнюня у нас упаковочка. Давайте її потрошку відкриємо. Знімемо оцю картонку, і ось така вона у нас є. І тут нас ще чекає скотч. Намотали так намотали. І ось такий нарешті наш сюрприз. Трошки вдарений, але я думаю, це не страшно. Торохтів наш сюрприз з самої Італії, тому таке трошечки скол, я думаю, що це не страшно. Отже, ось такий у нас сюрприз. Упаковку важити ми не будемо.
Ось такий у нас шоколадний сюрприз. Трошки є тріщини, але я думаю, це не страшно. Є напис Kinder Сюрприз і вага. Разом з підставкою зважимо. І це у нас 330 грамів. Ну, я зняла упаковку, нехай ще 10 буде на упаковку, да? Нехай собі. Я за кадром зараз зважу все разом. Повна вага з всіма упаковками 360 грамів. Отже, ось такий у нас сюрпризіще. На підставці маю таку пластикову підставку і купу-купу шоколаду. І ось така величезна капсула у нас тут є. Шоколад мій відкладемо. Ось така капсуліще, я би сказала. Ось у мене відкрита капсула зі 100 грамових. А це у нас 220 грамове. Порівнянні. Розмір вражає. Так, все-таки це верхня частина. Не так і легко його відкрити. І я маю Гаррі. Ми з вами вже знайшли Гаррі Поттера. Інфочастинка і частинки іграшки. У нас Гаррі з совою. Отже, ось такі ми маємо наклейки всіх чотирьох факультетів Хогвартсу. Наклейка ще Гаррі Поттер. Дві наклеєчки Поп і Фанко Поп. Ну, з цієї сторони у нас нічого. З цієї сторони у нас сама іграшка. Special Edition. Тут QR-кодика немає. Ну і тут невеличка інструкція зі збірки і наклейки. Можете наклеїти, де вам забажається. Ось такий Гаррі. Дуже гарно. Ніжки до тулуба. І одягаємо голову на тулуб. Ось такий у нас Гаррі. Якийсь слід на щоці. І окуляри. Окуляри отут є для нього. Ось так вони надягаються. Ось так виглядає наш Гаррі Поттер. Має свою паличку, звісно ж, сову, велика голова. Ну, це притаманно всім фігуркам Funko Pop. Велика така більш квадратна голова. Дуже класна фігурка. Доволі стійка, гарно буде виглядати. Ось така у нас з вами фігурочка попалася.
Ось такий Гаррі нас зустрічав в цьому величезному яйці, 220 грамів, нагадаю. Гаррі Поттер зі паличкою і зі своєю, звісно ж, біленькою совою. Дуже класна іграшка, але мій фаворит – це Волдеморт. Волдеморт у нас в маленьких серіях не виходив. Це у нас злодій. Злодія чомусь не включили в серію. Дві серії, нагадаю, було в Джоях. Але мій особистий фаворит – це Волдеморт. Гаррі також непогано. Аби ще їх двоє, то буде взагалі класно. Але я сподіваюся, що Гаррі також дуже жаданий персонаж. Вже дякую, що додивились до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями і пишіть коментар, який ваш улюблений герой Поттеріани. Дякую і до побачення, до нових розпаковок!